Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні телепасидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і нечесно дарував на день народження квіти. Тому й і були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні телепасидим. А, мам, а, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні телепасидим. Але, і, але тоді, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти в мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні телепасидим. Все. Супер.